Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу, ми з вами сьогодні будемо слухати тридцяту главу книги Буття. Давайте будемо читати цей священний текст. І побачила Рахиль, що вона не народжує дітей Якову, і позаздрила Рахиль сестрі своїй, і сказала Якову: «Дай мені дітей, а якщо не так, я вмираю». Що означає «я вмираю»? Три е, е, таких було в людей стани у древніх, в яких вони себе вважали мертвими. Це якщо людина вкрита проказою, значить вона не може бути суспільно корисна, і вона мертва для суспільства. Якщо людина бідна, значить вона не може творити милостиню, значить, значить теж вона якби мертва. І е, людина, яка не народжує, якщо немає дітей, немає продовження роду, це теж, значить, рід вимре, і вона себе вважала якби духовно мертвою. І тому вона звертається до Якова, до глави сім'ї, тому що він задає тон родині, і він повинен приймати якісь рішення, якісь духовні висновки, ну, шукати більше молитви. Отці церкви говорять про те, що це був натяк для нього, для того, щоб він більше молився і щоб Господь поблагословив його і його дружину. Давайте згадаємо, що свого часу Ревека теж зробила правильну підказку своєму Ісаку, від чого в них почалися проблеми в сім'ї і в родині. І він прислухався до її поради, так би мовити, духовно отрезвів, і все справилося. От як ми вже з вами читали. А яка реакція Якова? А давайте прочитаємо. Яків розгнівався на Рахиль і сказав їй: «Хіба я Бог, який не дав тобі плоду утроби?» Замість того, щоб зробити якийсь певний духовний висновок, ми, ми бачимо, що Яків, він все бере, як ми вже говорили, голими руками. Він добивається первородства. Відповідно, він, коли бере собі дружину, Рахиль теж підходить, обнімає, цілує. Він має могутню силу, він піднімає камінь з колодязя, він все бере своїми руками. І тут він замість покаяння, замість духовного переосмислення, він починає гніватися і каже: «Хіба я Бог?» От, тим самим він якби і ну, свою провину чи свою проблему хоче поставити вину Богу.
І також він звинувачує Рахиль, тому що каже, хіба є Бог, який не дає тобі, тобі не дає плоду утроби. Вона сказала, ось служниця моя, Валла, увійди до неї, і нехай вона народить на коліна мої, і щоб я мала дітей від неї. Мабуть, вона знала, як поступала Сара. Це, ну, була помилка свого часу, і тут так само вона теж хоче своїм, як дуже часто от, на свій розсуд, в будь-який спосіб, але вирішити свою проблему. Не щоб Господь вирішив цю проблему, але ні, ми своїм розумом, своїми діями, своїми переконаннями хочемо справити ситуацію будь-якою ціною. Що це, до чого це призводить, читаємо. І дала вона Валу, служницю свою, за дружину йому, і війшов до неї Яків, Вала, служниця Рахилина, зачала і народила Якову сина. І сказала Рахиль, розсудив мене Бог і почув голос мій, і дав мені сина, тому нарекла йому ім'я Дан. Значить, Дан. Із коліна Дана, згідно пророцтв, має постати Антихрист. А чому із коліна Дана? Цей період, коли має прийти Антихрист, називається періодом, періодом апостасії, тобто відступлення. А відступитися може лише той, хто був в істині. Хто був в істині і відійшов від істини, той відступився. І цей якраз і може називатися сином апостасії. От і тому якраз із коліна тих, хто начебто мають бути служителями Господа Бога, постане Антихрист. І ще зачала і народила Вала, служниця Рахилина, другого сина Якову, і сказала Рахиль, боротьбою сильною боролася я із сестрою моєю і перемогла, і нарекла йому ім'я Нефалим. Лія побачила, що перестала народжувати, і взяла служницю свою Зелфу і дала її Якову за дружину, і він увійшов до неї. Лія теж не народжує і вирішує, що в такий самий спосіб, як і Рахиль буде вирішувати свою проблему. Тобто йде така от суперечка, сперечання. Двоєжонство – це попущення з великою і великою натяжкою. Перший двоєжонець, ми пам'ятаємо, це був Ламех, це нащадок Каїна, Каїніт. І е, ніколи до добра це не доводило, всю історію. От, і про це буде неодноразово сказано, про це ми будемо з вами читати в книзі Второзаконня, там про царів буде сказано, е, також про е, поділ майна буде сказано, як розподіляти майно е, в такому випадку. Але це попущення, це люди так захотіли. От, але люди від цього і страждають. Тому що в Євангелії сказано досить Правильно і зрозуміло, що людина не може служити двом господарям, тому що одного зненавидить, а другого полюбить. І не можна одинаково двох любити. І тому такі от суперечки тут відбуваються постійно. І Зелфа, служниця Ліїна, зачала і народила Якову сина. І сказала Лія, додалося, і нарекла йому ім'я Гад. І ще зачала Зелфа, служниця Лії, і народила іншого сина Якову, і сказала Лія, до блага мого, тому що блаженною будуть називати мене жінки, і нарекла йому ім'я Асир. Рувим пішов під час жнив пшениці і знайшов мандрагарові яблука в полі, і приніс їх Лії матері своїй, і Рахиль сказала ем, сестрі своїй Лії: дай мені мандрагорів сина твого. Але Лія сказала їй: невже мало тобі заволодіти чоловіком моїм, що ти домагаєшся мандрагорів сина мого? Що це за мандрагори? Екзегети сходяться на думці про те, що насправді це, мабуть, і були незвичайні яблука, це були якісь особливі плоди, які мали ароматичну, а можливо навіть і наркотичну дію. Їх використовували для того, щоб, ну, от, ну, притягнути, щоб жінка могла якось, ну, притягнути більше увагу свого чоловіка. От, і тому от, Лія вдається от до такого заходу, от, коли навіть і не вистачає вже служниць, і, ну, відповідно, шукають оці мандрагорові яблука. От люди знали, мабуть, що це якось сприяє зачаттю, от, чи сприяє тому, щоб чоловік звернув увагу на жінку, от, і знаходить їх. Рахиль сказала: так нехай він ляже з тобою в цю ніч за мандрагори сина твого. Яків прийшов з поля ввечері, Лія вийшла йому назустріч і сказала: увійди до мене сьогодні, тому що я купила тебе за мандрагори сина мого. І ліг він з нею в ту ніч. І почув Бог Лію, і вона зачала і народила Якову п'ятого сина. І сказала Лія: Бог дав відплату мені за те, що я віддала служницю мою чоловікові моєму. І нарекла йому ім'я Ісахар, що значить відплата. І ще зачала Лія і народила Якову шостого сина. І сказала Лія: Бог дав мені прекрасний дарунок, тепер буде жити в мене чоловік мій, тому що я народила йому шість синів, і нарекла йому ім'я Завулон. І потім народила дочку і нарекла їй ім'я Діна. І згадав Бог про Рахиль, і почув її Бог, і відкрив утробу її, і вона зачала, і народила Якова сина, і сказала Рахиль: зняв Бог ганьбу мою, і нарекла йому ім'я Йосиф, сказавши: Господь дасть мені і другого сина. Тут е, згадується про народження синів, але згадується ім'я однієї дочки. Це не означає, що народжувалися лише е, діти чоловічої статі, зовсім ні. Просто зазвичай Згадується в родоводах саме чоловічі імена. А якщо згадалося жіноче ім'я, зокрема дочки Діни, це означає, що вона буде мати якесь місце у цій історії. І про це ми з вами прочитаємо у тридцять четвертій главі. І ця історія буде не зовсім приємна. І чому це відбувається? А тому, що ці діти зачинаються в похотях, так би, в сперечанні, у суперечках, у застосовуванні оцих різних мандрагорів, от, а не в любові. От, і тому ми почитаємо, що з тим станеться. От, тому що всяка справа, вона має чисто виконуватися. От, якщо ні, то ця справа буде мати гіркий осадок. Після того, як Рахиль народила Йосифа, Яків сказав Лавану: відпусти мене, і я піду у своє місце, у свою землю, і віддай мені дружин моїх і дітей моїх, за яких я служив тобі. Я піду, бо ти знаєш службу мою, яку я служив тобі. І сказав йому Лаван: о, якби я знайшов благовоління перед очима твоїми! Я помічаю, що за тебе Господь благословив мене. Тобто ми знаємо, що і при Якову, і при Ісаку, тепер вже при Якову, при Аврааму, вибачаюсь, постійно, хто жили поряд, вони відчували особливе благословіння. Благословіння, що примножувалось в них, все родило у стократ, як це було в Ісака, ячмінь вродив, і худоба розросталася, і, і Лаван, Лаван теж розбагатів. Він побачив, що справи пішли на краще. Тобто, коли ми трудимось, недостатньо наших навиків, обов'язково має бути Боже поліття, Боже благословіння. От із Яковом це благословіння прийшло на дім Лавана. І сказав: признач собі нагороду від мене, і я дам тобі. І сказав йому Яків, ну, Яків же ж, він все ж хоче хитрувати. От, Яків це хитрий, ми з вами говорили. І от що він придумав? Ти знаєш, як я служив тобі, і якою стала худоба твоя при мені? Бо мало було у тебе до мене, а стало багато. Господь благословив тебе з приходом моїм, коли ж я буду працювати для свого дому. І сказав йому Лаван: що дати тобі? Яків сказав йому: не дай мені нічого, якщо тільки зробиш мені, що я скажу. То я знову буду пасти і стерегти овець твоїх. Я пройду сьогодні через усю отару овець твоїх, і відокрем з нього всяку худобу з цятками і з плямами, усяку тварину чорну із овець, також із плямами і з цятками кіз. Така худоба буде нагородою мені і буде моєю. І буде говорити за мене перед тобою справедливість моя у наступний час, коли прийдеш подивитися нагороду мою, усяка коза не з цятками і не з плямами, і з овець не чорна, крадене це в мене. Отже, Яків, знову ж таки, користуючись можливістю, не просить найкраще, а просить найгірше. Він знає, що його Господь благословить, Господь йому допоможе. Він буде старатися, і все в нього вийде, і він просить найгірше. Худоба із плямами – це та, яка була второсортна чи третьосортна, так би мовити. Вона не цінилася у той час, тому що цінилися білі шкіри, чисті шкіри. Все, що з плямами, чорне або рябе, Яків бере собі. Що далі відбувається? Дуже буде цікавий зараз момент. Лаван сказав: добре, нехай буде за твоїм словом, і відокремив у той день козлів, строкатих із плямами, і всіх кіз із цятками, із плямами усіх, на яких було трохи білого, і всіх чорних овець. Віддав у руки синам своїм, і призначив відстань між собою і між Яковом на три дні путі. Яків же пас іншу дрібну худобу Лаванову. І взяв Яків свіже пруття із тополі, мигдалю та явора, і повирізував на ньому Яків білі смуги, знявши до білизни кору, що на пруті, і поклав пруття з нарізкою перед худобою у водопійних коритах, куди худоба приходила пити, і де, приходячи пити, зачинала перед пруттям, і зачинала худоба перед пруттям, і народжувалася худоба строката, із цятками, і з плямами, і відокремлював Яків ягнят, і ставив худобу лицем до строкатої всієї чорної худоби Лаванової, і тримав свої отари окремо, і не ставив їх разом з худобою Лавана. Що ж тут таке відбувається? Коли приходить худоба до корита для того, щоб пити воду, в той момент вони спарюються, і він кладе е, пруття, які мають строкатість. Тобто він знімає частково кору, і ця палка строката лежить. І в такий випадок, в такому ну, випадку народжувалися ягнята строкаті. Я під цим відео лишу посилання. Значить, є така наука телегонія. Це наука про далекий ген. І ця наука, вона свого часу, на початку дев'яностих, досить так активно обговорювалася в богословських кругах. Справа в тому, що ця наука, вона має якби дві сторони. Там розглядається ця проблема і у тварин, і, ну, і відповідно говорить за людей, чи працює це в людях. Тобто, от, хто перший сходиться із дівчиною, там в чому суть. Значить, він закладає в неї якби цей невидимий ген, навіть якщо дитина не зачалася. Але потім, якщо та дівчина вийде за іншого, то є ймовірність, що Той другий, він, по-перше, не буде мати такої приязні до цих дітей, а по-друге, може бути, що ця дитина буде схожа на цього першого, хоча тоді зачаття не було. Це генетика, це складна річ. От, і, ну, взагалі наука, ми, ми з вами говорили, що ми науці так особливо не можемо довіряти, тому що сьогодні наука говорить одне, завтра інше. Ну, наприклад, свого часу наука стверджувала, що двигун внутрішнього згорання, який працює на дизельному паливі, це паливі, це екологічно чистий двигун, і тому в Європі він був досить популярний. На цих автомобілях писали «Пацифік», тобто ну, мирний, тихий до довкілля. Але сьогодні їх взагалі забороняють в Європі. І в першому, і в другому випадку наука дуже категорично говорила спочатку, що це дуже екологічно і все майбутнє за дизельними двигунами, а сьогодні говорить протилежно, і в одному, в іншому випадку це виявилося неправильно. Ще буде й третій варіант. Нас час не дозволяє ці всі моменти з вами проговорити. От, і, ну, тому що наука – це дуже така нестійка річ, на відміну від богослів'я. Але подивитися, що якраз серед тварин це строго дотримується цей принцип чистоти. Якщо, наприклад, селекціонер побачить, що тварину жіночої статі покриє там якась дворова тварина, ту, яка має бути відібрана на селекцію, вже ця тварина для майбутньої селекції не годиться, вона вилучається. Це навіть не обговорюється. От. А от коли стосується розмови, ну, про те, чи працює ця наука, ну, ці, ці принципи телегонії, скажімо так, ну, в людських стосунках, от, ну, тут зрозуміло, що тут все відразу і розпливається з зрозумілих причин. Справа в тому, що всіх, ну, в більшості народів до певного часу, мабуть, якихось народів, народів і по сьогодні, є один невід'ємний принцип, який є основою міцного суспільства. Дівчина має виходити заміж незайманою. Це є основа могутнього суспільства. Все інше від лукавого. Давайте ми з вами дочитаємо, ну, подивитися це посилання під відео я лишу. Давайте ми дочитаємо нашу главу. Кожного разу, коли зачинала худоба міцна, Яків клав пруття в корита перед очима худоби, що вона зачинала перед пруттям, а коли зачинала худоба слабка, то він не клав, і діставалася слабка худоба Лавану, а міцна Якову. І стала ця людина дуже-дуже багатою, і було в нього безліч дрібної худоби, і великої худоби, і рабинь, і рабів, і верблюдів, і ослів.
Ну, ще до тієї теми. Колись, навіть коли не було лабораторій, там, так, якихось там наукових досліджень по генетиці, люди дуже просто казали, ну от, задивилась, значить, от, тому схожий, схожа дитина, можливо, на іншого чоловіка, хоча зачаття з ним тоді не було. О, також не дозволяли вагітним дивитися, ну, це сьогодні розглядається якби як марновірство, ну, але ж просто так нічого не буває. От, не дозволяли там їсти, наприклад, все те, що е, є нестандартне, там, от, те, що має якийсь там неправильний вигляд, якийсь фрукт, там, фрукти чи овочі. Оце люди цього дотримувалися принципу, тому що вони вважали, що це якось може е, впливати. Так, це примітивно, але десь люди відчували, що все-таки це працює. От і селекціонери, це на сто відсотків, ті, які займаються розведенням різних тварин, на сто відсотків це підтверджують. Ну, хай Господь допомагає нам. Інструкція для життя – це Біблія, тут все сказано. Все сказано необхідне для нашого життя щасливого. Як будемо намагатись дотримуватись, все в нас буде добре. А якщо ні, ну то відповідно і наслідки будуть відповідні. Хай нас Господь береже. Слава Господу Богу!